Новий рік наближається, свято приходить. І я вас рада вітати на моїй тихій, затишній українській бессарабській кухні, де ми з вами сьогодні приготуємо неймовірно гарний святковий рецепт, який називається «Новорічні пельмені». Одне тісто, багато начинок, і тісто буде неймовірно цікавим, бо воно має різний колір. Як жовтий – то морква, червоний – то буряк, зелений – шпінат, синій – візьміть червону капусту і добавте крапельку соди. І, перефразовуючи Ліну Костенко, і хай там що, а нам пельмені ліпити. Тому давайте працювати. Перший крок: просіваємо борошно, з'єднуємо з водою і дрібкою солі і замішуємо тугеньке тісто. Коли замісили, то викачайте гарно тісто. І це дуже приємна справа. Я полюбляю саме цей процес. Коли гарненько вимішаєте, дайте йому відпочити. А за той час ви можете і спасирувати цибульку, і перемолоти м'ясо. Тісто у нас одне, а начинки можуть бути різними. Наприклад, одне свинина, говядина, індюшка. Це я сьогодні так придумала. І у нас же з вами чарівний рецепт різнокольоровий, тому одні пельменчики будуть одного кольору, другі другого. В моєму дитинстві робили, наприклад, свинину і говядину. А я вже полюбляю індюшине м'ясо, наприклад, зараз, і у мене впроваджено за столом. Тому робіть ту начинку, яку ви полюбляєте в сім'ї. М'ясо нарізаємо порціонними кусочками і прокручуємо через м'ясорубку. До речі, начинок буває два види: чи фарш, чи мілко нарублене м'ясо. Я роблю через м'ясорубку. Рекомендую. А останній кусочок я віддам моїй Гірочці. Вона з нетерпінням чекає. Ласуйся, частуйся. Хто це така гарна собака? От така у мене чудова є таблетка від нервів. <laughs> Антидепресант мамин, да? Помічниця мамина, улюблениця. Побігла по своїм справам. І так, свининка для тих, хто любить пожирніше, говядина для тих, хто любить поцупкіше, і індичка для тих, хто любить дієтичні пельмені. А я вам рекомендую, і я вам покажу, як я зроблю 5 варіантів, тому що я приготувала вам 5 різних кольорів. Класичний корж білого тіста я вам показала, а зараз ми переходимо до магії святкового блюда.
Ми переходимо до тістечка, яке буде мати різний колір. До речі, забула сказати, що всі грамовки, міліграмовки, всі інструкції і точний рецепт ви знайдете внизу в налаштунках під відео. Там є ще кнопочка лайкнути, підписатися і дзвіночок. Дзинькайте, дивіться, і буде вам дуже гарно, і буде вам смачно. А соку і водички потрібно брати порівну один до одного. Не забувайте щепотку солі і замішуйте тісто. Водички, до речі, можна додати, якщо у вас буде дуже цупке тісто. Спочатку ролика ви бачили, як моя червона капуста бігає по колу, а потім виходить отакий от фіолетовий гарний колір мого соку. А для того, щоб у вас получився синій колір, добавте лайфхак. Маленьку щепотку соди. Добавляємо і робимо синенький корж тіста. І ще один колір у мене оранжевий, це морковинка. Давайте побачимо, що з цього вийде. Бо із червоної капусти він получився, але не такий синій, як мені хотілося. Другий відтінок, але нічого страшного. Коли тісто відлежалося, не менше, ніж півгодинки відпочило, робіть коржі тоненькі-тоненькі тістечко по всій досточці. І приготуйте свій чарівний стаканчик, яким ви будете робити форму для ваших пельменів. Пельмень, піль – це вухо, нінь – це хліб. Тому це хлібне вушко. А назва пішла із Китаю. І цьому рецепту більше 5000 років. Ну, якщо нам історики не брешуть. Для начинки розподіляю цибульку по моєму м'яску. А також додаю чорний перець, рожевий перець і сіль. Добряче вимішайте кожний фарш. Так як у нас 5 різнокольорових пластів тістечка, то і фаршу буде 5. Основні свинина, говядина і індичка. А ще я зроблю індичку зі свининою і свинину з говядиною, як робили в моєму дитинстві. І таким чином у нас з вами, як у гарних хозяючок, буде дуже багато смачних пельменів. Да, Герочка?
От зараз саме час провірити на смак. Солоненькі, перчененькі, гарненькі. Давайте будемо збирати. Відомості про європейські рецепти ми знаходимо ще у Платона в бенкеті. Там описуються шматочки м'яса, загорнуті в локшину, чи в Сатириконі древньоримського письменника Петронія. Тому у багатьох країнах Європи ми знайдемо схожі страви: равіолі в Італії, креплох в Ізраїлі, кропкакор в Швеції, а вареники з м'ясом в Україні. Ну що, попрацювали знатно, як ви бачите, різний колір, різний фарш, різна начинка. Залишилось тільки закип'ятити воду, підсоливши її злегка, і варити. А знаєте, як определяється, чи готовий пельмень? Коли всплили ваші пельмені, то вони вже і готові. Даєте їм ще доготуватися хвилинку-другу і подаєте на стіл. Ну а закінчувати потрібно, опустивши пельменьки в маслице. Катається, як пельменчик в маслі. Хай всі дієтологи міра відпочивають, коли йдуть новорічні свята. Хай на вашому столі буде дуже смачна їжа. Ну, наприклад, такі гарні святкові пельмені. Хай над вашим домом буде мирне небо. Хай ваша сім'я збереться за одним столом, родинним колом і буде бажати один одному щастя, любові, покою і радості. Їжте смачно, живіть довго, будьте щасливі і багаті. З вами була Олена Бесідовська. З прийдешніми святами!